Огляд прицепу для кочівлі. Ось такий прицеп саморобний. Починаємо з фаркопу. Тобто він можна його транспортувати як легковим автомобілем, так і трактором. Тобто виставляється любе. Є електрика, повністю все зроблене. Є місця під корпуса, тобто от зроблені гнізда. Кожен вулик вставляється в гніздо. двадцять на, на двадцять сімей одноосний. Є для кріплення, для регулювання висоти. Також кріплення, коли ми перед кочівлею вставляються ось такі направляючі, якими кріпиться потім всі корпуса докупи. Тобто зверху ставиться, вирівнюються всі корпуса на один рівень, ставиться зверху, прижимається дошкою і зажимається. Ось один, це другий. І так чотири штуки. Чотири штуки зажато. Габарити є, все є. Висота регулюється. Зру... Ось так. Правильно зроблено. От під низ, тому тут ніколи не зломить, тому що воно правильно зварено. Ось такий прицеп для кочівлі на двадцять бджолосімей.